В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найцікавіше. Не перемикайтесь. І знов за рибу гроші, вірніше, за молоко. При одержанні хабара затримано директора одного з ліцеїв міста Дніпропетровська. Співробітниками відділу Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю ГУМВС України в Дніпропетровській області в адміністративній будівлі одного з ліцеїв Бабушкінського району обласного центру затримано на гарячому директора.
Сотрудниками городского отдела по борьбе с экономическими преступлениями с поличным был задержан директор одного из лицеев города при получении взятки в сумме 7800 гривен. За что вымогалась взятка? Взятка вымогалась за то, что <clears throat> директор давал зеленую улицу частному предпринимателю на поставку продуктов питания в лицей без проведения конкурсных торгов.
Гроші від приватного підприємця керівник учбового закладу отримав прямо в службовому кабінеті. Предмет хабара, грошові кошти в сумі 7800 гривень, вилучено. Операцію по затриманню було підготовлено ретельно і професійно, тож не визнавати свою провину хабарнику досить важко.
Там деваться некуда, потому что был проведен весь комплекс оперативно-розыскных мероприятий. Поэтому там вина доказывается четко.
Слідчим відділом зазначений факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Визначена кваліфікація кримінального злочину за частиною 3 статті 368 «Одержання хабара» Кримінального кодексу України.
Санкция статьи предусматривает лишение свободы от 8 до 12 лет с конфискацией имущества.
На цьому справа харчових поставок не закінчиться. Зараз правоохоронці ініціювали проведення перевірок в усіх учбових закладах Дніпропетровська, що є юридичними особами. Народ каже, що посієш, те й пожнеш. Слов'яни взагалі люд винахідливий, а українці просто вражають своєю фантазією. В Новомосковську правоохоронці припинили діяльність цілої групи шахраїв, що заробляли гроші на дачниках.
Деятельность указанной группы лиц заключалась в том, что, используя обычный посевной материал, то есть семечку и кукурузу, на подпольном производстве, они с использованием химических реактивов, красок прокрашивали, просушивали данную продукцию, упаковывали в мешки, наклеивали на нее поддельные логотипы, поддельные бирки, которые в последующем реализовывали под видом известных мировых и европейских брендов. При этом стоимость данной продукции возрастала в 4-5 раз.
Підробна продукція крупним оптом реалізовувалась фермерським господарством на території Дніпропетровської та сусідніх областей. Діяльність злочинного угрупування тривала близько року. У складі групи більше десятка молодих людей 28-30 років. Дехто з них раніше мав проблеми з законом.
В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками управления изъято свыше 100 тонн <clears throat> поддельной продукции в виде семечки и кукурузы, изъято большое количество мешков с поддельными логотипами и товарными знаками, денежные средства, добытые преступным путем, в сумме свыше 3 миллионов гривен и 230 тысяч долларов США, три автомобиля зарубежных престижных марок, и изъято 10 единиц травматического огнестрельного оружия, которое находилось на руках у указанной группы лиц.
На теперішній час прокуратурою Дніпропетровської області відкрито кримінальне провадження за статтею 190 частиною 4 Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене групою осіб». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Відносно членів злочинної групи вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Сьогодні в рубриці «Варта» ми підготували матеріал про тих, хто стоїть на варті здоров'я правоохоронців. Система медичних підрозділів Дніпропетровщини, підпорядкованих відділу медичного забезпечення обласного управління внутрішніх справ, одна з найкращих в Україні. Ми вирішили подивитися на роботу медиків особисто. На обслуговуванні відомчих медичних закладів системи МВС близько 60 тисяч працівників правоохоронних органів, членів їх родин, ветеранів та інвалідів. Усі лікувально-профілактичні заклади, а серед них лікарня Дніпропетровська зі стаціонаром на 150 ліжок, Криворізька лікарня зі стаціонаром на 60 ліжок, Дніпродзержинська та Павлоградська поліклініки, військово-лікарська комісія, Центр психіатричної допомоги і психофізіологічного відбору та санітарно-епідеміологічна станція – усі вони пройшли державну акредитацію і одержали вищу категорію.
Мы постоянно улучшаем условия пребывания наших больных в стационаре. Сделали буквально за последние полтора года серьезное приобретение в качестве расширения диагностической базы. Это лабораторная база европейских производителей, эндоскопическое оборудование известной японской фирмы Olympus. Приобрели многофункциональный сканер. Все это помогает нам выявлять патологию на ранних стадиях заболевания, что является залогом для успешного лечения наших больных.
Різноманітні аналізатори, ультразвуковий сканер, апарат для очищення крові. Перелічити все обладнання, що придбано для діагностики та лікування в заклади системи МВС за останні декілька років, важко.
Большое внимание уделяется качеству лечебного процесса, улучшению и укреплению материально-технической базы. С этой стороны есть понимание руководства, и для этого делается все. Пройдете и увидите, в каких условиях лечатся наши больные. Они абсолютно обеспечены и медикаментами, и питанием, и расходными материалами, и теми же постельными принадлежностями. То есть они не испытывают дискомфорта, находясь у нас. У нас отсутствуют какие-либо условия их пребывания здесь. Оплата или принести питание.
Палати в Дніпропетровській лікарні максимум на двох з балконами і санвузлами. На кожному поверсі стаціонару столова зала, куточок відпочинку з акваріумом, квітами і телевізором. Та це все супутні фактори. Найважливіше – медична допомога.
У нас абсолютно все имеются узкие специалисты, которые дают нам возможность функционировать и оказывать помощь нашим больным по различным профилям заболевания. Если возникает возможность оказания специализированной помощи более высокого класса, то мы обращаемся, как я уже говорил, в лечебные учреждения областного центра. Есть также понимание и взаимодействие с руководителями этих лечебных учреждений. Мы также подписали соглашение с медицинской академией, с которой очень тесно сотрудничаем, с Академией наук, и имеем возможность в течение года порядка 50 больных направлять в институты нашего государства, где наши тяжелые, сложные больные получают медицинскую помощь более высокого уровня.
В любой больнице главное — это персонал. И думаю, что здесь он замечательный просто. Ну, а окружающие вы видите сами. Здесь очень, очень, очень хорошая домашняя практически обстановка. Так что я доволен, я думаю, что довольны все.
Мне нравится на двух человек палата. Хорошо. Персонал хорошо смотрит, начиная от уборщицы и кончая. Да, очень хорошо. Так что я доволен и другого не желаю даже.
Щоденно фахівці поліклінік медичних закладів системи МВС області приймають біля тисячі хворих. Важливо, що у закладах відділу медзабезпечення правоохоронці не тільки отримують ургентну допомогу, а й, як і в радянські часи, обов'язково проходять профілактичний огляд.
Милиция, она бывает в стрессовых ситуациях, она бывает неординарных и систематически сталкивается с этим, поэтому необходимо профилактировать наших больных с целью предупреждения какой-то дезадаптации или неадекватного их поведения вследствие постоянных стрессов. Проводятся, скажем, углубленные исследования при перемещении на должность, при назначении на должность. Это называется окружная военно-врачебная комиссия, которая уже скрупулезно, детально, объективно, независимо дает оценку состояния здоровья каждому нашему сотруднику, учитывая то, что он имеет доступ к оружию, и он должен абсолютно быть здоровым и адекватным, дабы правильно и законно распоряжаться и той властью, которая ему дана, и оружием, которое он при себе имеет.
Так, робота міліціонера на будь-якій посаді – це часто і густо стреси, нервова напруга. Функції відновного лікування і реабілітації виконує друге терапевтичне відділення обласної лікарні, яке розташувалося в заповідному куточку Новомосковського району.
Терапевтическое отделение областной больницы УВД находится в загородной зоне в районе села Орловщина. В прошлом году в отделении пролечилось порядка 1650 пациентов. Отделение ветеранов МВД, участников ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС, инвалидов Отечественной войны. В отделении находится физиотерапевтический кабинет, массажные кабинеты, манипуляционный кабинет, парафинолечения и озокеритолечения.
Здесь нахожусь, в этой поликлинике, уже четвертый раз за 3 года. Мне здесь очень нравится. Врачи здесь отличные. Лечение очень хорошее. Воздух чудесный. Гуляем. Ну, вообще, все здесь нравится.
За кілька останніх років завдяки фінансовій допомозі керівництва ГУМВС та благодійній допомозі відремонтовано стаціонарні відділення обласної лікарні, замінено системи водопостачання, сантехніку, проведено ремонт даху і фасаду будівлі, встановлено 132 металопластикових вікна і 130 дверей. Проведено ремонт і в Павлоградській поліклініці, і в Криворізькій лікарні. І зупинятися керівники відділу медзабезпечення головного управління МВС Дніпропетровської області не збираються.
Самое сложное на протяжении уже многих лет остается выживать, развиваться и соответствовать тем высоким требованиям, которые предъявляются к медицине в условиях дефицита финансирования. У нас есть и вера в себя, у нас есть и поддержка руководства, у нас есть и, скажем так, консолидированные источники финансирования в виде созданного фонда по типу «больничная касса», которая помогает и способствует нашему развитию и укреплению того, что мы имеем.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, ви можете зайти прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.